На палубі великого пароплава стояв чоловік і бавився, підкидаючи і ловлячи блискучу річ. Пасажири, дивлячись на нього, запитали: «Що це у вас?» «Це коштовний алмаз», – відповів чоловік. «Я продав усе своє майно, яке заробляв протягом життя, аби придбати його». Якщо це так, то на вашому місці я не поводився би з ним так легковажно, зауважив один пасажир. О, що ви! Підкидати його для мене велика втіха, відповів чоловік і знов підкинув камінь у повітря. Зрозуміло, що таке поводження з дорогоцінним алмазом недоречне. Та однак бувають такі люди. Цей алмаз – це наша душа, з якою ми дуже часто легковажно поводимося. Якщо ми загубимо якусь річ, біда невелика. Але якщо загубимо душу, загубимо все.